Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пори року. Скажіть, а яка зараз пора року? Дійсно, весна. А ви знаєте, який зараз місяць? Зараз квітень. А які ж весняні місяці? Перший місяць – це березень, після нього квітень, а третій місяць весни вже травень. А які ще пори року ви знаєте? Правильно, зима, весна, літо і осінь. Молодці!
Дітки, відгадайте загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, це весна, молодці. Дітки, давайте ми з вами пограємо в гру. Що буває навесні, а що ні? Уважно розгляньте картинки і виберіть вірну відповідь. Молодці! Послухайте ще одну загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, літо, молодці! Дітки, а що може бути влітку, а що ні? Розгляньте картинки і виберіть вірну відповідь. Будьте уважними. Молодці! Дуже добре. Слухайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, дітки, це буває? Так, восени.
Дітки, давайте ми дівчинці Оленці підберемо осінній одяг. Дуже добре, молодці. Слухаємо загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Молодці. Дітки, а в які ігри можна грати взимку? Розгляньте картинки і виберіть. Молодці!